Це найбільше в ПАР місто Йоганнесбург, і такого тут не бачили понад десять років. Іде сніг. Деякі діти бачать його вперше, а дорослим снігопад уже додав проблем.
Він замерз, і я не можу його завести. Мотоцикл не в найкращому стані. Намагаюсь відігріти двигун, інакше весь день доведеться його штовхати.
Загалом у деяких регіонах Південної Африки сніжні зими бувають регулярно, але в Йоганнесбурзі снігопад востаннє бачили в серпні дві тисячі дванадцятого року. Загалом люди раді.
Буду, як у мультиках, робити сніжних ангелів. Як бачите, йде сніг. Такого щодня не побачиш. Це неймовірно, дуже гарна погода.
It's just amazing.
Це добре, хоч і дуже-дуже холодно. Я пам'ятаю свій перший сніг у дві тисячі дванадцятому році. Чудові враження.
Водночас метеобюро ПАР випустило попередження через холодний фронт. Він охопив провінцію Гаутенг, де розташований Йоганнесбург та столиця Преторія.